От з тої калабані все починається. Для того, щоб не пустити сюди воду, бачите? Для того, щоб не пустити сюди воду, нас міська рада попросила звідси зробити дорожнє покриття, щоб того тут не було.
Угу.
Продовжити там, але не можу скерувати, тому що там вище. Вода під гору ніколи не тече, вода тече тільки вниз.
Угу.
Так чи ні? І тому там то зробили і відступили від того. То були проєктанти, дали лінії, нарисували. От з того все почалося. То і не є перенос дороги.
Угу. Це просто дорога трошки піде вглуб туди і зробить поворот.
Я вам покажу, до... тому що я вам зараз покажу, що дорога там далі, щоб пустити ту воду, то підніметься. Але там, ту точку геодезист був, ми не пустимо, гора, вода під гору не піде. Вода мусить йти цей во. От до цього я мову вів.